Одягаюсь у Sinsay, частина перша. Набрала я багато образів сьогодні, тому вийшло аж дві частини. А ви ставте лайк і підписуйтесь. Почнемо із найпростішого образу. Легенькі шортики із легенької тканини і топ. Мені дуже сподобались шорти, на жаль, не було мого розміру, був завеликий, але як вони прекрасно сидять. І матеріал приємний. Шльопіки – це також топ, вони дуже зручні і ціна на них класна, зараз іще й зі знижкою. Сумочка також, мені здається, дуже класно сюди підходить. Єдине, що сюди проситься або піджак, або якась джинсовка. І наступний образ уже із цією маєчкою. Ну, я собі її взяла, тому що як вона класно сидить і підкреслює талію, це просто топчик. Взагалі кроп-топ можна і під джинс, і під кежуал образи, тому це завжди актуально. І наступний ось такий топ сидить шикарно, колір також дуже-дуже ніжний, хоча є різні кольори в наявності. А ціна також супер приємна, тому зверніть увагу. І до наступного образу. Ну це просто щось нереальне. І це, на жаль, не комплімент. Я підібрала взагалі на розмір більший за той, що я постійно ношу. Оці босоніжки ідеально, до речі, підходять до цієї сукні, але вона занадто облягаюча, на мою фігуру, на мій тип взагалі не підходить. Тому я б таку в житті не взяла. Наступний сарафанчик, він начебто і простенький, але мені дуже сподобалось, як усе виглядає разом, плюс класна посадка ліфа. В принципі, якщо ви любите такий стиль, то чому б і ні. Але сюди проситься зовсім інша сумочка. Ось така більш безтурботна, мені здається, цей стиль класно підходить. І тут на контрасті я ніби набрала десять років, а то й п'ятнадцять. Подивіться, як одразу я стала старшою, ніби мама або навіть молоденька бабуся. Сукня дуже невдало підкреслює живіт, плюс виглядає старомодно, а шльопанці також зовсім незрозумілого кольору, тому ні. Наступний образ, як на мене, неоднозначний. Взагалі сукня мені сподобалась, хоча тут завищена талія, мені більше личить, коли вона трішки нижче. Дуже класна сумочка, підійде під багато образів. А ще сюди ідеально вписались мої рідненькі босоніжки, хоча ця сукня мені писала не дуже якісна, тому зверніть увагу. З вас лайк та підписка, буде друга частина. Одягаюсь у Sinsay і намагаюсь виглядати стильно, частина друга. А ви поки ставте лайк та підписуйтесь. Ну, попередню частину ви вже бачили, якщо не бачили, то перегляньте у профілі. Наступний образ із штанами мене просто шокував, тому що я не очікувала, що мені взагалі личать леопардові принти, але це так, подивіться, як класно вони сидять, незважаючи на те, що підкреслюють животик, мені дуже сподобались. Особливо із цією сумкою та кроп-топом. Дуже класно і стильно виглядає. А як вам? Пишіть у коментарях, не забувайте. І знову ж таки, мої ріднесенькі шкіряні босоніжки сюди підходять ідеально. Взагалі взуття у Sinsay не дуже, так вам скажу. І на контрасті наступний образ виглядає якось занадто просто, занадто casual, але в цілому мені сподобалось, як сидять ці джинси, як вони розширені донизу, хоча тут забагато вільного місця, це не мій розмір. Дуже прикольні босоніжки, зручненькі, ось це взуття у Sinsay я б купувала, дійсно дуже зручно. А цей рюкзачок, до речі, трансформер, його можна перетворити на сумочку, тому це ідеальний меч із босоніжками. І із цим топом мені сподобався образ набагато більше, так, так, це ті самі джинси, але подивіться, як вони прикольно виглядають, коли Підкреслюється талія. До речі, це ті самі бегі, артикул яких ви питали. Просто введіть бегі і вас одразу перекине на ці джинси. І наступний образ уже із шортами. Ну, що казати, я їх собі взяла і вже місяць так ношу. Вони дуже класно сидять, завищена посадка. Ну, словом, мені сподобалось, а ще в них дуже комфортно. Такий собі повсякденний лук не за всі гроші світу. Можливо, занадто просто, але мені таке подобається. І наступний образ. Усі засуджують піджаки у Sinsay, але подивіться, яким стильним став образ. І, до речі, якість теж дуже класна. Він велюровий, дуже м'якенький, впевнена, носитися буде добре. І джинси із високою посадкою, рівні. Я собі замовила точно такі самі, але менший розмір, знову ж таки, тому що ці висіли. Я спочатку хотіла собі із заниженою талією, але потім зрозуміла, що ці теж дуже добре сидять. Вони так і називаються Mom Fit, тому що коли є животик, то вони дуже класно прихопить. І останній образ мінімалізм, але від цього він не менш прекрасний. Це ті самі бегі, показую вам, як вони виглядають, якщо їх нічим не прикривати. З вас лайк та підписка, пишіть, який образ вам сподобався найбільше.